Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні поговоримо про жовті плями на листі огірків, які причини і що з цим зробити. По-перше, плями на листях огірків можуть бути від шкідників. Якщо ось такі цяточки жовті, це появились шкідники, павутинний кліщ. Якщо плямки не жовті, а сірі, це тріпси. А якщо, друзі, на звороті листа ми побачили якісь особини, які рухаються, це попелиця. Що ми робимо, друзі? Так як в нас іде період плодоношення, огірочки плодоносять, ми використовуємо біологічні препарати. Ми використовуємо фітоверм, термін очікування три доби, тобто від дня обробки по листю і зверху, і знизу. Ми повинні зачекати три дні, а потім вживати плоди. Ну, перед обробкою плоди ми всі забираємо, які вже є огірки, а потім через три дні забираємо нові. Можемо використовувати біологічний препарат бітосибакцилін, но термін очікування цього препарату вже п'ять діб. Якщо ж, друзі, ми хочемо запобігти появі грибкових захворювань, таке страшне захворювання, як переноспороз, наприклад, коли переноспороз, то на обороті ми бачимо наліт такий фіолетово-сіруватий. То, щоб запобігти появу грибкових захворювань, ми можемо зробити бакову суміш, використовуючи бітосибакцилін, триходермін і липосам. Як ми це робили, я дам посилання на відео. В кінці відео буде також посилання, як її потрібно приготувати, в якій послідовності використовувати. Друзі, якщо вже переноспороз огірків, то з цим захворюванням дуже важко боротись. Ми можемо це захворювання лише призупинити, але вилікувати рослини ми вже не зможемо. Використовують і бордоську рідину, і залізний купорос, і мідний купорос. Друзі, але врахуйте, що термін очікування при використанні даних препаратів чотирнадцять діб. Також, друзі, є такі випадки, що кругом листочка, як кайма жовтого кольору. Це нехватка калію нашим огірочкам. Так як огірочки в стадії активного плодоношення, то постійно їм потрібен калій. Як зарадити нашим рослинам? У кого кислий або слабокислий ґрунт, використовуємо деревний попіл. Період дощів ми деревний попіл можемо давати по дві столових ложки під корінь огірків. Це ми як відсічемо надходження різних грибків до наших рослин, а разом з тим дамо рослинам калій. Також ми можемо приготувати настій деревного попелу. Готовимо два стакани деревного попелу на десять літрів води. Настаюємо не менше три години, а краще, як настаюємо сутки двоє. І поливаємо по літрі під кущ на зволожений ґрунт. Якщо, друзі, у вас лужний ґрунт, то такий розчин використовувати не можна. Ви можете до цього розчину додати пів стакана дев'ятивідсоткового оцету, і тоді ваші огірочки отримають і калій, і кальцій. Якщо у вас нема деревного попелу, ми можемо використовувати монофосфат калію, як по листу, так під корінь десять грам на десять літрів води. Можемо використовувати сульфат калію, одна столова ложка з гіркою на десять літрів води і поливаємо також по нуль цілих сім десятих по літрі під кущ. Друзі, бувають такі випадки, що листочки ось зверху зелені-зелені, а внизу листочки бліді. Що це означає? Що не вистачає рослинам азоту. Через те, що батоги, вони ростуть і ростуть, і вже ось бачите, які вже високі-високі батоги, і їм потрібний постійно азот. Що ми використовуємо? Дуже добре використовувати настій курячого посліду. Як готувати настій? Третину відра курячого посліду заливаємо до верха десятьма літрами, настаюється, поки не прикоротиться шипіння, це ми лише настаюємо. Буде процес йти п'ять-сім днів, бо тепла погода. І беремо пів літру настою на десять літрів води і поливаємо по літрі під кущик. Використовуємо настій коров'яка. Як заготавлюємо пів відра коров'яка, доливаємо до десяти літрів води і беремо літру на десять літрів води і поливаємо по літрі під кущ. Також добре, друзі, використовувати настій різнотрав'я, там також є великий вміст азоту і дуже багато мікро і макроелементів, особливо настій кропиви, він допомагає цвісти і плодоносити огірочкам. Беремо більше пів відра трави, різнотрав'я, добре, якщо це лікарські рослини, заливаємо десятьма літрами води, настаюємо, поки не прикоротиться процес брожіння, і робимо розчин літру настою різнотрав'я на десять літрів води і поливаємо по літрі під кущ. Якщо, друзі, у вас нема цих настоїв, нема цих броділок, що ви можете використати? Можете використати комплексне мінеральне добриво. А якщо це добриво, наприклад, по формулі вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, то воно ще є із вмістом магнія. Так як ось подивіться на цей листочок уважно, то ми побачимо, що дійсно в рослині трошечки не вистачає магнію. Між прожилками є місця такі, бачите, жовтенькі. То або робите підживлення комплексним добривом з вмістом магнію, або можете зробити підживлення, додавши, наприклад, монофосфат калію десять грам на десять літрів води, плюс сульфат магнію десять грам на десять літрів води, і цим розчином провести оприскування по листу. Це буде як швидка допомога нашим огірочкам. Якщо ви бачите, що огірочки ваші погано розвиваються і не знаєте причини, що робиться з вашими листочками, вони не такі, як би ви хотіли, то прийде на допомогу настій часнику, настій лушпиня цибулі. У мене є відео, я дам посилання. Воно має антисептичні властивості, настій цибулиня бореться із грибковими захворюваннями і із шкідниками, то ніколи не завадить обкропити огірочки даними настоями, оброблювати рослини обов'язково з усіх боків. Також, друзі, ми постійно раз у десять-п'ятнадцять днів проводимо оприскування розчином сироваткою і йодом. Для цього ми робимо літру сироватки на дві літри води, п'ять крапель йоду і ложка господарського мила. Це є такий профілактичний засіб, це не засіб для лікування, але якщо проводити постійно такий профілактичний засіб, продовжимо плодоношення наших огірків. Друзі, вже серпень місяць, і огірочки до цього часу витратили дуже багато поживних речовин. І, звичайно, і ґрунт біднішає, і листя жовтіє, звичайно, і плоди ростуть повільніше, адже дні стають коротші, а ночі довші. І для того, щоб кожна ця зав'язь перетворилась на гарний огірочок, потрібно багато рослинам калію. Також потрібний і фосфор, щоб далі розвивалась коренева система. Та й потрібний азот, хоч і невеликій кількості, щоб далі росли батоги огірків, адже огірочки ще цвітуть і ростуть. Друзі, і необхідні мікроелементи, які зміцнюють імунітет і захищають рослини від хвороб. Тому, щоб продовжити плодоношення огірків у серпні місяці, добре провести підживлення комплексним добривом Майстер три одинадцять тридцять вісім з вмістом магнію, оскільки в добриві є невелика кількість азоту три відсотки, одинадцять відсотків фосфору для зростання коренів і тридцять вісім відсотків калію для зростання плодів та покращення їх смакових властивостей. А магній, який міститься у даному добриві, він запобігає пожовтінню листочкам, і огірочки робляться такими зеленішими. Тобто магній ще відповідає за забарвлення огірків, а це товарний вигляд огірків. І також у цьому добриві присутні мікроелементи в хелатній формі, такі як залізо, марганець, мідь, цинк і бор. Тому внесення даного добрива покращує і якість, і кількість урожаю, а також підвищує стійкість до хвороб та стресових ситуацій. Друзі, використовуючи дані поради, ви зможете продовжити плодоношення ваших огірочків у серпні місяці і отримати урожаї, чого я вам і бажаю. Бажаю щедрих урожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!